Мої любі українці, давайте разом з'єднаємося в молитві, щоб вже в цьому році закінчилася війна, щоб люди поклали першого Бога в своєму житті. Тоді це все кровопролиття закінчиться. Ми молимося, з'єднуємося в молитві за те, щоб реально Бог, він переміг, щоб диявол, він був повержений, щоб всі ці сили диявола, всі ці всадники апокаліпсису, вони йшли вон з нашої території, і молимося, щоб насправді Бог все вирішив. Знаєте, він все може вирішити. Біблія, вона пише про те, що тільки він закінчує війни, тільки Бог, все в його руках. І тому, якщо кожен з вас зараз прийме рішення жити це життя заради Господа, заради того, щоб інші люди могли дізнаватися про Бога, про те, що є щось, що дає, знаєте, якби надію на краще. Тому що Бог – це той, хто може закінчити це все. Якщо ми зараз приймемо рішення, кожен з вас покається, примириться з Богом, то ад закінчиться і ми будемо жити в мирній Україні.